Акції показують, якою часткою компанії володіє особа. Однією компанією володіють Павло, Максим та Віктор. У Павла 4050 акцій, у Максима 2510, а у Віктора 4200. Уявімо, що цього року компанія отримала прибуток у 1,5 мільйони доларів. Кожен акціонер отримує частку від загального прибутку, яка дорівнює частці акцій, якими вони володіють. І нас питають, скільки грошей отримує саме Максим. Окей. Ми бачимо, що кількість акцій Максима 2510. І тепер спробуємо дізнатися, яка ж доля його акцій в усій компанії. Для цього нам треба поділити кількість його акцій 2510 на загальну кількість усіх акцій. Це 4050 плюс 2510 і плюс 4200. В результаті чого ми отримаємо дріб 2510 поділено на 10 760. І це у нас буде приблизно 0,23. І тепер порахуємо прибуток Максима. Це ми помножимо загальний дохід 1,5 мільйони на частку Максима 0,23. Так як дохід у нас приблизний, то ставимо усюди знак приблизно. І якщо ми помножимо, ми отримаємо результат приблизно 345 тисяч доларів. Достатньо багато. Молодці.